Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Сьогодні завітаємо на зліт колекціонерів у Києві на Лівобережній. Попереду багато цікавих експонатів та несподіваних знахідок. Дивіться відео до кінця, буде захопливо. Не забувайте підписатися, ставити вподобайки та залишати свої коментарі. Бажаю всім приємного перегляду. Таріль настінна, ручна робота. Грають музики, виробник ЛКСФ. Ціна 4500 гривень. Авторська робота. А скільки такий набір?
700 вроді би. Це Софія Трач.
Ага, 750 за набір.
750 за набір.
Дві чашки гігант. Чайник. Попільничка. Також. Друзі, подивіться, яка знахідка на зльоті колекціонерів. Новесенький, ручна робота. Довбишевський фарфоровий завод, присутній знак якості. Кавове тріо. Десертна тарілочка, все в новому стані. Цукорниця, молочник, кавничок, король столу. І ціна його 2500 гривень.
Магістр ордена.
Наші герої з дитинства приїхали на такій тачці. Подивіться, скільки дитячих персонажей в одному місці. Ось поважна бабуся. Така погрімушка з 80-х років. Подивіться, карандаш, дуже рідкісна лялька. Фабрика Побєда виготовляла такі лялечки. Ціна її 5000 гривень в ідеальному стані.
Рідкісні статуетки. Добрий день.
Добрый.
Скільки колядочки коштують?
1200 долларов.
1200, Коростенський фарфоровий завод.
Смотри, и все, многие ходят, смотрят, а основной фигуры не видят. Не понимают, что это. Вот маленький.
А така скільки?
2000.
2000 гривень. Ось, друзі, рідкісна статуетка, свинарка. А свинарка скільки?
1200
1200 доларів.
долларов. Я все доллары говорю.
Угу. ЛФЗ. Дуже гарна.
Это все большие редкости.
Угу. Ось також свинарка. А ця, будь ласка, свинарка?
450.
450 доларів.
Не, это не для меня, я пить не умею. Я когда пью.
Фарфорові статуетки. Два котики. Коростенський фарфоровий завод. Висота 6,5 см. Бегемотик, черепашка. Дві сови в пропозиції, котик на подушці. Ціна за одиницю 460 гривень. Ваза рідкісна. Ручна робота, ручний розпис.
Я пробачаюсь, для кого це ви відео не треба, якщо.
Баранівський фарфоровий завод.
Такі 600.
Підписаний, 77 рік.
Сімейство. ЛКСФ. 6 тисяч гривень.
Без потертості, ну,
Рідкісна статуетка.
чи що ви мали на увазі? Чи мали на увазі синій?
Ручний розпис. Київський експериментальний кераміко-художній завод. 10 тисяч гривень.
Та яка їм разниця?
Така була воєнізована, да, і ці, так як ДОСААФ колись, так вчили стріляти, захищати, оце воно така, я навіть Осовіахім, як він розшифровується, треба розшифрувати.
Осовіахімовка. Угу. Так, передвійськова організація Осовіахім. Городницький фарфоровий завод.
О,
4000 гривень просять за неї.
да, це вона така, вона дуже дорога була, така, страшенно колись вона була дуже дорога, а зараз теж дорога, але а можна туди, та, вона ззаді он розписана, подивіться.
Подивіться, друзі, рідкісна одарочка та карась. Ось інший колір хусточки, ручний розпис. Так.
І він розписаний. Це ж вони робили тільки, вони ж робили тільки на експорт її.
Автор Владислав Щербина. Так, у нас, виходить, отримується одна статуетка 4000 гривень, так?
Да.
За пару 8 тисяч гривень.
Це для знавців їх немає, вони дійсно одиничні.
Так. Зверніть увагу, розпис відрізняється.
Це він розписував і жінки, і жникрук своєї.
Це якби в пару поставити ті, да, і ці, щоб було.
Да, ну, ті такі прості, та всі знають.
А скільки така пара?
А це ж з його підписом.
Угу, Щербинівський підпис.
У мене було дві, одну я продала за рік, а це друга.
Угу. Скільки така?
Це ж рибаки, золота рибка, але теж його розпис 1000 доларів, тисяч, 40 тисяч.
Угу. А скільки коштує? 1000 доларів, так.
Ну, мінус можна робити, я зроблю, якщо хтось буде брати.
Угу. Угу.
Бо я продала за 35.
Сережки.
Ну, ця тут таке, 8 тисяч, там за рукою.
8 тисяч гривень, так?
Одна з 9 фігур сорочинців.
Коростень. Угу. Сорочинський ярмарок. А такий козак.
Ці по 4 тисячі мамай.
4 тисячі козак Мамай, так.
Да, ці можна продавати дорожче. Я це вже останнє.
Мінськ. Слон, Німеччина. 1200 гривень. Книжки в пропозиції.
Дорогу попортили.
Фотоальбом. Вироби з металу. Підсвічники.
Рушнички в пропозиції, фотокартки.
Постукайте по звуку. Вона просто, якщо ви бачите звук,
7500 гривень.
вона просто може розлізтися, або відпаде щось, або ще щось.
Полонне 3500.
Просто викинути. Просто, ну, жалко.
Комплект, короче, лампочка називається. Чи лампочка или чар.
Так, скільки вона?
По-моєму, є скріншоти, ця за 25 на OLX, ця прохід на Віоліті 12, значить 37, а у мене вона 22 комплект.
Угу. А у вас скільки? 22 комплект.
Це для вас. Так не в цьому справа, а буде ж друга ціна за ту роботу.
Вона ж буде його робити, розкрасити.
Вот тебе Рита принесла.
Там
Ваня, положи кулечек, это я спать.
Дитяча література, 55 рік.
это не мое, это не на продажу.
Друзі, хочу придбати ось таку арифметику для першого класу.
Даже нужно,
Коштує вона 400 гривень. Будь ласка, мені важлива ваша думка.
48.
1957 рік.
41, наверное,
Що скажете?
Давайте, раз мы уступили, тогда
Купляти чи ні? Я більше схиляюсь до того, щоб її придбати.
8 200.
8 4.
Ты кулечек давал мне?
Кулечек, типа, вот ты забрал, кулечек.
Куда я его?
Крута локація фарфорових виробів. Рідкісна статуетка. Городницький фарфоровий завод. 30-40 роки. Підкажіть, будь ласка, ціну.
3000.
3000 гривень. Мініатюра. Така статуетка у мене є в збірці. ЛФЗ. Дуже цікава, колоритна статуетка. А таку, будь ласка, підкажіть. Це також рідкісна. ЛФЗ. Скільки вона?
4.
4000 гривень.
Баранчик. Рідна пробка. Виробник Львів, 1500 гривень. Пам'ять о Миргороді. Клеймо Миргород. Ручна робота. А підкажіть, будь ласка, ціну? 400 гривень. Так. Чайник Київський експериментальний кераміко-художній завод. Вазочка мініатюра. Друзі, подивіться, який красунчик, ручна робота. Виробник Україна, Суми. Підкажіть ціну? 700 гривень. Дуже гарний чайник егоїст.
Так, Лер, я еще прогуляюсь и вернусь. Видите, они не пользуются. Да, я вижу, да, Лер, да, они хорошие.
Дитяча гра. А як в неї грати? Друзі, можливо, у кого така була? Подивіться. Вона нова, так? Нова?
Ну, как нова?
Ось. Скільки коштує?
600 гривен.
Угу.
Тут есть коробочка даже, да.
А все працює, так? Угу.
Вроде працює.
Угу. Друзі, подивіться, яка гарна локація. Подивіться, скільки кришталю кольорового. Ну, це просто неймовірно. Очі розбігаються. Асортимент вражає. А це все, друзі, можна придбати в інстаграмі. Ось, будь ласка, Crystal Porcelain. Ось сторіночка.
Є у нас ще сторінка в Тіктоці і на OLX.
Можна. А, і ще сторінка в Тіктоці на Олексі. Так, ну ми покажемо інстаграм. Друзі, хто буде мати бажання, будь ласка, переходьте за цією назвою, зможете придбати дуже гарні скляні вироби. Ну, наприклад, підкажіть, будь ласка, скільки такий коштує? 8 фужерів різнокольорових, кришталь. Дуже обережно візьмемо, подивимося. Подивіться, яка ножка. Виробник Німеччина. За 8 таких красенів 19 тисяч гривень. А тут.
Із новинок у нас з'явилось срібло. Це повністю все срібне.
Серйозно, це все срібло, так?
Це повністю, да.
Столовий прибори, виделочки, ножи,
Під ним ще є.
чайні. І під низом є, так? А давайте покажемо.
Так, можу показати.
Угу. Подивіться, друзі. Чисте срібло, так?
Так, це повністю чисте срібло.
Кожен предмет зі своїм клеймом, так?
Є клейма, так.
Клеймо, так? Угу. Ага. Можете сказати ціну?
250 тисяч гривень.
250 тисяч гривень. Але, друзі, подивіться, яка тут вага срібла. Просто неймовірні вироби. Як приємно тримати в руках такі вироби. Цукерничка в пропозиції, ваза мініатюра менша. Подивіться, які вазочки гарненькі. Наприклад, ось така ваза, висота орієнтовно 25 см, кришталь, ручна робота, кольоровий кришталь. Ціна 5500 гривень. Статуетки, мініатюра.
Квартет продала минулий раз і
Наприклад, ось дівчинка тримає соняхи в руках, баранівка.
коньок горбуньок. І слава Богу.
3000 гривень. Скільки такий поваренок?
Що-що?
Поваренок скільки такий?
Поваренок стоїть, ну, 5.
5000 гривень. Київський експериментальний, кераміко-художній.
Він дорогий київський. От його подавав сюди. Ну, 4, Віталій, там стояла клієнтка, ну така, бачу.
Ага. Дівчина тримає сніп в руках. Жито. Німеччина. 1100 гривень за виріб. Будьоновець. 350 гривень. А такий кухлик скільки коштує? 500 гривень. А скільки вершник коштує? Вершник.
Оцей?
Так.
250 доларів, це Богемія.
Богемія, Німеччина, так?
Ні.
Ага. Я бачу, так. Ага, дякую, 250 доларів.
Друзі, хочу придбати собі цей оркестр музикантів. Підкажіть, будь ласка, хто виробник? Просять за неї 3000 гривень за повний комплект. Наліпка, я дивлюся, відклеїлася. Дуже гарна така обливна кераміка. Дуже гарні вироби, але я не знаю, хто виробник. Можливо, ЛКСФ, я допускаю, але не впевнений. Будь ласка, напишіть мені в коментарях. Буде дуже корисно і цікаво узнати, хто виробник. Статуетка, ручна робота. Полонський фарфоровий завод. 6 тисяч. До речі, дана статуетка коштує 4 тисячі гривень. А скільки такий виріб?
150 доларів. Це раннє клеймо.
150 доларів. Угу, я дивлюся. Корнілови. А це попуга з дерева, так? Попугайчик. Скільки він?
100 доларів.
100 доларів. Ручна робота. А такий песик.
Песик 1500 гривень, нема клейма, ну цікавий песик.
Так.
Старенький, нема просто клейма 1000.
Можливо, Німеччина, так?
Я думаю, да, ну звітом приїхав.
Угу.
Нема клейма.
Угу.
А це от цікава теж річ. Я
А кухлик скільки?
1500 гривень.
1500. Угу. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по зльоту колекціонерів. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд.
Мало, слабо сегодня, слабо. До
До нових зустрічей!